Здоровенькі були. Почався сніданок наших півників Мінорка. До речі, кого би цікавило, є ще на продаж, звертайтеся. Це наш барбазьє від одної лінії, і це наш барбазьє від другої лінії. Хороші такі темні, вони ніби чорні ті і ті, але видно, що різниця зовсім інша. Так, гусей я, напевно, зараз вижену і продовжимо балакати. Так, наших голосистих ми прогнали, але вони все рівно ззаді за спиною гелгочуть. Це залишки наших качечок. Не було, не було, а тепер з'явилося куча клієнтів. Як то кажуть, я казав, що треба перетримати, а потім вже всі хочуть готової птиці, ну, відповідно, ціна буде трошки тепер інакша. У мене сьогодні на меті буде переважити качок, подивитися, що ще є, тому що треба людям дати відповідь. Дехто чекає, вже записалися давно, у мене не було можливості. Переважу я їх і тоді вже повідписую людям. О, почались качині теревені. Так що треба буде їх поважити, відібрати які куди. Тобто, тому що тут вже їх залишилось менше, по-моєму, 6 штук. 6, 7 або 8, десь так, тому що ще є у місті одна. Виберемо, переважимо, посортуємо, позначимо і тоді вже можемо обдзвонювати клієнтів, розказувати, що лишилося і хто що хоче. Цей селезень сьогодні їде на нове господарство. І сьогодні також від нас поїде ось цей півник, якого я привіз вчора з міста. Лівенський ситцевий. Я як важу, його вага 3200, гарний, шикарний вишневий півень. От, і поїде наша гусочка. 5700. Хочу. 7 кілограм. Гуска. Будемо зараз зважуватись. Вибираємо кращі з кращих для наших покупців. Буде в мене можливість, покажу всіх. Так, перша дама 3400. Зараз ще раз попробую. Взяв маленький мішок, тому думаю, качечки невеликі, але драпіжні. Не вийде в мене поважити її ще раз 3400. Аналогічна вага наступної.
Є. 365, можна сказати, 3400 теж в мішочку. Ось така красунька. Ось ці дві вже зважені. Дві красуні. Це чернева качка. Так як у нас зараз час зйомки 7 грудня, то їм скільки півроку. Бачите, масочку тільки набирають. Але качечки довгі, потужні, широкі. Якщо при гарному годуванні, так як вони у нас на буряці і вівсі, і траві, то вони собі результат покажуть, такий, як їхні батьки. Така драпіжна попалася 3200. Відкладаємо її в бочок. На 300, 200 грам вона менше від інших. Будемо відкладати в інший бік. Ось вона. Ось така вага наших качечок. Всіх ми вже переважили. Ого, ти куди ж наш? Хто там гонить? Тут залишилися тільки наші племінні і наш новий селезень на господарстві. Оця качечка, що до нас дупою, вона в нас дуже старенька, і вона вже буде з нами п'ятий сезон. Ця молода, вона третій рік. А ця вже пішла в нас на п'ятий сезон, чи на четвертий, чи на шостий навіть, вже навіть не знаю. Ну це самі перші качки, які з нами я почав працювати з німецькою селекцією. Ось ця старенька качечка. Їх було три, а лишилося тільки дві. Одна загинула. Напевно, що по віку. І ось ця наша красунька трьохрічна. Так, ще покажемо, які є тут. О, та я ще, боже, я ще качечку одну не витягнув. Я забув за тебе. Зважив і забув за неї. Ось тут маємо Джоні молодшого своїми дівчатами. Шикарний качур великий. Діти від нього йдуть обалденні. Того качура, що ми сьогодні відвантажили, то за півроку мав на звичайних кормах 5700. І тут наш новий селезень. Він буде у нас як резервом, або ми собі ще сформуємо одну сімейку, тому що для Джоні буде забагато 5 качечок, ну ми поділимо і подивимося, що з того вийде. Ось такий то наш результат зважування. Середня вага качечок зараз, як я переважив, це в середньому 3 і 3,5 кг.
Максимум 3,5 і мінімум 3. По вазі ви вже бачили, тут у нас 3 качечки 3,5 і тут по 3, 2, 4, 6 і 9, 9 качок, 6 по 3 і 3 по 3,5. Ось така вага наших качечок. Кого би цікавило, звертайтеся. По ідеї ще мають бути вільні. Вони молоденькі, підростуть і ще ваги наберуть. Всім мирного вечора, любові і Божої благодаті.